Друзі, вітаю! З вами на зв'язку компанія KIBORG. Сьогодні перед вами ви можете побачити ось таку плитоноску генерації Gen два, яка йде під плити двадцять п'ять на тридцять товщиною до трьох сантиметрів. Часто ми стикаємося з таким, що клієнт каже, я не можу поставити плиту, вона у мене не заходить, вона не застібається, я не знаю, що робити. Сьогодні ми вам покажемо, що потрібно в цьому випадку робити і як правильно ставити плиту у плитоноску. Ось тут ми можемо побачити ось такий велкро карман, ось липучка і ось жорстка частина. Також тут додаткове кріплення зі стропи та липучки. Ось тут є наш фронтальний карман, який знаходиться спереду. Його дуже добре видно в самій плитоносці ось тут. Беремо ось таку плиту двадцять п'ять на тридцять, ширина два і вісім, але три також, я нагадую, підійде. І засовуємо у нашу плитоноску під карман. Беремо за клапан і засовуємо нашу плиту. Ось трошки можемо додати. Така у нас липучка. Ми її фіксуємо сюди. І наш сам клапан фіксуємо всередину, але ще не закриваємо. Ось цю частину м'яку ми піддаємо вперед, плюс притримуємо ось цю частину. І так закриваємо. Ось, будь ласка, все перекрито, плита вже всередині. Ось так легко та просто зафіксувати плиту у нашій плитоносці. Це також стосується і камербандів. Тому замовляй скоріше наші плитоноски від KIBORG та впевнись в цій простоті та якості.